Прибув до нас донор. Будемо його замінювати на двигун, уже якому більше 300 тисяч кілометрів пробіг. Підготовлюємо його до встановлення, робимо чистку, мийку деталей. Зараз також демонтуємо деталі, які потрібно повернути продавцю. Встановлюємо свічки. Ну, свічки тоді встановимо, це вже коли на моторі буде, зараз їх не будемо чіпати. Встановимо форсунки, перепакуємо тефлонові кільця, перепровіримо всі недоліки. І у нас ще треба буде цей шків замінити. Прийде сальник колінвала, його теж замінимо і почистимо, помиємо, приведемо в порядок і будемо замінювати. Зробили очистку, помили двигун. Прийде автомобіль, вже будемо замінювати деталі. Знімемо цей шків, поставимо його рідний. Помпа у нього міняна, поставимо його помпу. Відразу зробимо. А і заміну, напевно, оцього кронштейна теж будемо робити. Або його знімемо, попросили вернути. Так, це треба зняти, віддати теж. Ну, в принципі, все. Такий він вже має вид. Ну, а при експлуатації вже покаже. Тут, до речі, 93 тисячі пробіга міль. Ну, то, що це виходить, скільки там, 140 чи 150 кілометрів. А напевно, ні, ну я думаю, десь так. А тут що будемо знімати, тому вже 300. І він підлягає ремонту. Там головка пішла вже, прокладочка. А тут ми замінимо, да. Трошки освіжимо його. Так, ну ось двигун. Ось автомобіль.
Ось його пробіг останній. Ну, тобто заміну мастила робили на 293 тисячах. Це було в 11 місяці 23 році. На даний час у нас ось такий пробіг. Так, робимо зараз промивку системи охолодження, так як в систему попадали відпрацьовані гази. Зараз залили сюди дистильовану воду, промиємо систему і потім зливаємо водичку, виливаємо її і робимо зняття двигуна. Так же само зливаємо моторне мастило. Однозначно буде заливатися вже нове на той двигун, який встановимо. І будемо приступати вже до його зняття. Зараз у нас на годиннику так, 12:15. Ось автомобіль. Ось двигун. Починаємо зі зняття коробочки. Подивимося, скільки часу на це уйде. Починаємо. Так, ну що, на годиннику було без 5 хвилин. Встигли вже і руки помити. За 40 хвилин коробка вже на базі. Так, от продовжуємо зняття двигуна. Дивіться далі. Так, зараз висверлюємо болт. Один болт не викрутився, зірвався. Ну, тобто, в принципі, саме в цих місцях це часто зустрічається. Буває щастить, буває не щастить. І що саме цікаве, що мали оцей кронштейн відкрутити від блока, і один внутрішній болт теж не пішов. Ну, не будемо його шкодити, висверлюємо, як зазвичай. І будемо вже на знятому двигуні дивитися. Так, двигун від'єднали повністю. Мастило злили. Так, там висверлили. Ну, тепер піднімаємо і слідкуємо, щоб все було нормально. Не спіши сильно, потроху. Так, давай ще потроху. Ще. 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 Так, ниряємо під низ. Давай. Давай. Давай, давай. Підіймай, підіймай.
Так, ну що, двигун у нас знятий. Оце все. Болт ми не відкрутили. Ну нічого, зараз відкрутимо. Щось він дуже сильно там в'ївся. І будемо все пересипати на цей двигун, збирати його і встановлювати. Так, ну що, ось наш пацієнт. Форсуночки встановили, замінили тефлонові колечки, повністю все спакували. А ще перепакуємо оцей прийомничок, а може і не будемо, ну подивимося. Ну, фільтр однозначно буде мінятися. Поставили сальничок новенький. Помпу вирішили залишити поки цю, що є, на перспективу. Тобто подивимося, як вона себе поведе. Якщо, то замінимо. Все зібрали. Тут посадочні місця. Познімали гайки, які були там поверхні, будуть стояти кріплення вже сквозне. Болт і гайка. Так, насосик стоїть, все стоїть, все як положено. Зняли, поставимо маховичок його, бо той був дуже в такому поганому стані. Ось він. Все, опускаємо наш автомобіль і будемо направляти двигун, виставляти. Реально таке незвичне відчуття, коли отак от пускається автомобіль. Давай, давай, давай. Все, достатньо, напевно. Так, двигун у нас на місці. Що залишилося його зібрати, встановити і запустити. Ну, поки що він підготовлений. Продовжуємо. Такий стан всередині під маховиком. Зараз будемо ще домивати оці частинки. Збираємо все. Зараз ставимо кондиціонер. І потроху, в принципі, ну, тут буде заміна у нас масляного фільтра, мастила. Все під'єднано. Так що збираємо далі. Автомобіль вже зібраний, все вже складено на місце.
Все як має бути. Так, у нас тут антифриз трошки підтік, але це ми коли заливали його, то це змиється зараз і... А двигун ще не запускався. Це з-під бачка, з-під кришечки. Так, все на місці стоїть, всі детальки, всі кріплення, все як має бути, нічого не перепутано. Так що зібрано, ось ці кріплення нові стоять, те, що ми там боролися з ними. Все поставили на місце. Так, тепер будемо запускати двигун, перевіряти його роботу, новий фільтр оливи встановлено, оливу залито, таку як має бути, 5W20 з допуском фордовським. Все, автомобіль спускаємо вниз, ще додатково зробили задні кріплення. Тут одне, зараз ще кліпсу поставимо, забув. Ну, точніше не забув, а йшов за нею більше всього. Одне кріплення зробили і інше зараз дороблю. Так. Ось у нас бампер. Так, рукою трошки складненько. Зараз буду намагатися це зробити. Є. Так, і фіксуємо. Вони з часом розходяться, ці кріплення, їх треба замінювати. І потім не буде задній бампер у вас люфтити, коли будете їхати, сюди повітря заходить і його розбиває постійно. Можливо, звуки такі чули. Так, все тоді. Поки що автомобіль опускаємо і будемо його заводити, запускати точніше. Так, у нас виходить все зібрано, все стоїть на місці, як має бути. Фіксатори, де фіксатори відломані були, ми їх встановили, поставили інші. Тобто вся проводочка, все проведена, як була з заводу. Так, підключили акумулятор. Це він після обслуговування. Ми його підзарядили, коли він стояв знятий. Обов'язково це робимо. Ну що, зараз машина буде погано запускатися. Це перший запуск, і ми за ним можемо подивитися.
Так, зараз поки все заповниться, бо. Так, ну, бачимо, як він працює. Все, ми тоді його перевіряємо, все робимо, доводимо до ладу. А ну ще раз заглуши і запусти його. Ну, запуск добре. І кондиціонер включений. Зараз він почне вибирати вся система. Тобто по всім деталям ми встановили всі нове з'єднання, прокладочки, все як має бути. Ну, в принципі, зробили все по максимуму. Ну, я маю на увазі для того, щоб його зібрати. На перспективу у нас залишається всі клапана кришечка, ланцюг під заміну. Ну і дивимося далі. Двигун працює рівномірно, питань до його роботи немає. Зараз перевіряємо рідину. І я думаю, що автомобіль вже будемо віддавати. У нас автомобіль після заміни двигуна. Він простояв ніч, зараз будемо запускати. Так, відкриємо капот. Антифриз перевірили, мастило перевірили, все окей, на підтікання перевірили, все окей. Запускається відмінно. Я думаю, що, ну, я не думаю, в принципі, ми закінчимо цей проект. Переходимо до наступного.